Друзі, всім привіт! Подивіться, яке листя лежить. Жовте, жовте. Дерева вже всі почти осипалися. Але на вулиці класна погода. Вітра нема. Трошки дощик моросить. Люфаша в кофті. Щось не змерзнуть. Люфаша! Олеся її нарядила, да, Люфань? Люфань, куда пошла моя девочка? Куда она пошла? Куда пошла красуня моя? Туди не можна йти? Идем назад. Идем назад, в другу сторону. Пошли. От умничка моя. Щось у Люфаші на голові завава. Навіть не знаю, була в на той неділі ще більше, зараз отака вавучка какая-то, да, Люфаш? Чи хтось гризанув? Люфаш, хто тебе гризанув? Хто це був? Це, може, Дора. Дора помідора тебе гризанула, вона може, да. Да-да. І Люфаша може, то що вона тут така. Оу-оу. Собачка, собачка, да. Вот такая красивая собака. Вот такая. Ну, идем, гуляем, давай. Пошли, Люфаш. Пошли, Люфаш, прогулка, давай. Пошли, моя красавица. Куда пойдем? В яку сторону? Дощик трошки йде. Нічого, трошки помийся. Кофта, правда, намокне, да? Скажи, у мене кофта намокне, буду мокра. Йдем. Красотулька моя. Зустріли ще отаку чорну собачку. Ми з Люфашею зустріли Солочку. Сола, покажись, яка ти гарна. Привіт. І тепер гуляємо разом. Сола. Спокойно, спокойно. Ой, Люфашка. Люфашка разбаловалась черненьким. Він опять бежит. Не уходит далеко. Наверное, влюбился в Люфашу. Люфаш, аккуратней. Люфань. Тебе лапа перекрутилась. Люфаша! Давай. Зараз будемо підніматися по такої от лестничке, самозробленої дерев'яної. Люфаша. Камінь тут такий стоїть. Солочка йде, молодець. О. Ну, так треба вверх. Папоротник росте. Тьотя. Хто там?